Йоу, всім привіт! День десятий, як я йду до заробітку в інтернеті. У мене вже в голові вистроюється чітка картина, навкруги чого в мене має бути все. У мене вистроїлася чітка вже технологія, як потрібно діяти. Ця технологія вистроїлася завдяки тому, що я вчора заробив перші вже гроші в інтернеті. Завдяки простій тапалці. Просто потрібно було тапати по екрану і в кінці чекати лістинг. Так, це довгий проміжуток часу, довгий. Але якщо б я знав, що оцей проект дасть ікси, дасть дроп, дасть долари, то я би вкладав більше часу в цей проект. Зараз є багато інакших проектів, які ще не залістилися на біржі, але проводять маркетингові свої ходи. І ці проекти є у мене в телеграм-каналі, ссылка в описі до цього відео. Заробив я на проекті Notcoin від ста п'ятдесяти доларів і до чотирьохсот, десь приблизно, я ще не фіксував. Я закинув у стейкінг, я вірю в цей проект і закинув у стейкінг, стейкаю як тонкоїни, так ноткоїни, так і ю ес ді ти. От, і чекаю, чекаю ще більшого профіту від цього проекту. Яка ж технологія у мене вистроїлася? Ця технологія замкнулася в сьогоднішній момент, коли я дізнався, що є така штука, як арбіта-, арбітраж трафіку. Тобто перелив трафіку з Тіктоку на Телеграм. Це те, чим я буду займатися зараз. Це те, чим я буду займатися вже сьогодні, починати залучати більшу кількість в мою телеграм-групу. Ось, і продавати у цій телеграм-групі рекламу, от, потім проекти качати, там рефералів набирати, рі-, набирати більшу кількість рефералів, завдяки тому робити більші заробітки. Ось. Це коло складається з того, що я, от що я роблю. У мене є криптовалюта як основний напрямок. І навкруги цього напрямку я вистроюю таку схему, що я залучаю в Telegram, я залучаю в YouTube, з YouTube в Телеграм, потім з Тіктоку в Телеграм, вот, і з Телеграму в Ютуб, і просто розвиваю себе як проект. От, я проект. Я, мої знання, мої групи і мій Ютуб. Створюю себе як проект, як, от, як одиниця, я як продукт. От, як би це смішно не звучало, я як продукт, но цей шлях най, найкращий, який, який тільки може бути. Ти не працюєш раді, ради грошей, ти працюєш ради свого розвитку. А в цьому розвитку вже появляються гроші. Ось як воно працює. Ось так воно працює. Ти розвиваєшся, ти збільшуєш коло свого спілкування, ти збільшуєш, ти е, на, наповнюєшся більшими знаннями, ростеш як фінансово, так і розумово, так і покращуються твої здібності в цих всіх напрямках. Ось так воно працює. Розвиваю себе як продукт, тобто свою телеграм-канал, свій ютуб канал, веду до монетизації, і ось так рухаюся. І, і це все воно йде, воно все крутиться на круги інвестицій в криптовалюту, в різних інвестиціях, в, навкруги ось того чарівного слова крипта. Ось. Якось так. Буду розвивати свій YouTube канал навкруги ось цієї концепції крипта, і TikTok канал, і Instagram. І ще окрім цього на YouTube буду заливати всякі свої думки в YouTube Shorts по, можливо, якійсь мотивації, усвідомлені думки. І ось так буду рухатися і розвивати себе.